У вас на руках довіреність, вам її видала особа, довіритель, і він помер. Що з нею? Помер довіритель, довіреність припинила свою силу будь-яку. Це просто бумага, це як фотографія ваша разом із цією людиною. Звичайно, ви когось можете обманути, сказати, от я маю право продати автомобіль, продати будинок, але це навряд чи пройде, нотаріус перевіряє дійсність, довіреність і тощо. А якщо ви це зробите, то ця угода, ця дія може бути визнана недійсною. Ну, якщо, звичайно, ви, наприклад, маєте довіреність за кордону, уявіть ситуацію, продаєте квартиру, а дві години перед тим особа померла. Ну таке, спадкоємці можуть образитися і визнати цю угоду недійсною. Дякую за увагу. Адвокат Володимир Клим.